Привіт, дорогі радіослухачі! З вами студентське радіо УКУпочці, програма «ВишУКУю», і сьогодні будемо вишукувати великі добрі діла. Традиційно вишукувати з вами буду я, Оксана Пожиковська, а допомагати мені сьогодні буде в тому Ірина Чернецька, секретар Інституту екуменічних студій нашого Українського католицького університету. Привіт, Іра.
Привіт, Оксана.
Ми сьогодні з Ірою хочемо розповісти вам про таке велике добре діло, проект, який називається «Допоможи іншому, стань приятелем». Він вже закінчився, але є про що розказати, тому будемо говорити. Отже, суть проекту, так якщо коротко, в тому, що... Е, як це пояснити?
Молодь неповносправна з джерела починає товаришувати звичайними, з молоддю такою звичайною, <laughs> якщо так коротко сказати.
Дякую за допомогу, Іра. От, власне, Іра також стала приятелем до одної, для одної такої неповносправної дівчинки, яку звати Оля. І одразу розкажи нам про Олю.
Оля – це такий мега-ініціатор різних ідей. Тобто вона часто слухає радіо, слідкує за якимись подіями в місті. Вона каже, от, було б класно, є такий концерт, може б тобі було цікаво, ми б могла сходити. Або, о, я чула, є хороше кіно, може б могла сходити. Тобто завдяки їй я дізналася про такі події, про які, в принципі, раніше не чула.
Угу.
Допомагає щось нове знаходити.
Тобто давай розпочнемо спочатку. Це був проект, який в, у Львові, ну, це великий проект, який діяв в чотирьох областях.
Так.
Він підтримав десять організацій, в кожній організаціях старались зробити по двадцять пар таких. Тобто приятель звичайний і приятель неповносправний. От, розкажи, як починався проект.
Про сам проект я дізналася з розсилки, що буде ось така подія, кому цікаво, приходьте. Потім е, майбутніх приятелів зібрали в ен ер це «Джерело», провели нам короткий тренінг. Потім ще було кілька зустрічей, де ми тренувалися, як можна допомогти приятелю, як, наприклад, з возиком проїхатись, певним сходом навіть по місту. І потім проект розпочався нашою спільною зустріччю, це був пікнік в бухті Вікінгів. Ми разом гуляли, спілкувалися, от так, таким чином формувалися самі пари. Там ми познайомилися з Олею, потім ще, відповідно, певний час формувалися самі пари, координатори проекту. І далі вже, відповідно, ми почали товаришувати. Тобто ми зустрічалися, ходили в кіно, в гості один до одного.
Mm.
Продовжуємо далі.
Добре, от якраз хотіла розповісти. Тобто ви займалися найрізноманітнішими речами, від спільного хендмейду до походу в кіно чи, чи там в кінотеатр. Розкажи, от якийсь такий особливий, який тобі найбільше запам'ятався, якась така зустріч.
Найбільше мені запам'яталось, як ми ходили на концерт її улюбленого виконавця Павла Табакова. Тобто, в принципі, я його творчістю так не переймалася, але вирішила, що треба спробувати щось новеньке.
Ми разом приїхали на концерт, було вже так досить сніжно. І коли я побачила ті її емоції, як вона тішилася тому концерту, як вона насолоджувалася музикою, це такі найяскравіші спогади. Після того це був суперпозитивний вечір для нас обох. Ми їхали додому, ми обговорювали концерт, а як виступали, як хтось танцював. Було дуже добре.
Угу. Ясно. Ну і ти розказуєш, що, в принципі, проект закінчився, але дружба ваша триває, так? Тобто ви маєте якісь спільні плани?
Так. Так, ми зідзвонюємося в основному практично по кілька разів на тиждень. Зараз чекаємо, щоб трошки <laughs> транспортна ситуація покращилась, тому що переважно ми машиною їздимо. Планів багато, тому що це справжня дружба. Це не людина, яку ти побачив, познайомився, сказав, ага, було приємно познайомитися, все, більше не контактуєш. От зі мною, я не знаю, як інші приятелі, але ми справді подружились, ми товаришуємо і далі, і не плануємо, щоб закінчення проекту стало закінченням нашої дружби.
Угу. От ти, власне, сказала, що там транспортна ситуація, щоб покращилась, як взагалі люди довкола вас сприймають цей проект і, ну, там, не знаю, ті самі якісь, я не знаю, люди, які були на концерті, це для них було дивно чи ні? От такі якісь реакція суспільства є на це?
Якщо чесно, я навіть не очікувала, але реакція мега позитивна. Люди дуже допомагають, навіть якщо ти не просиш, десь бачать, що ти, наприклад, важко з возиком, давайте я вам допоможу, давайте двері відкрию, ще щось. Я не очікувала такої реакції. І чудово, ну, дивляться як на звичайних людей. Тобто, мені здається, ще кілька років тому назад, бачачи людину на возику, особливо з Де Це Пе, то такі жалісливі погляди були в цей бік. А тепер, мабуть, суспільство вже міняється.
Угу. Це дуже добре, що суспільство міняється. І я би хотіла ще тебе так на кінець загалом запитати про добру справу. Ну, ти така, напевно, маленька людина, ну, навіть зростом ти маленька, <laughs>
Дякую.
але робиш таке велике-велике добре діло. Розкажи, чому ти вирішила цим займатися і що для тебе оце от добре діло?
Я вирішила, мабуть, цим займатися, тому що не хотіла належати до тих людей, які от тільки жалісливо дивляться вслід і думають, от не повезло комусь, тяжко їм, напевно. І з другого боку пересилити якийсь свій страх. Тобто я не знала, як спілкуватися з такими людьми. І я переконалася, що це чудовий досвід. Тобто це зовсім інше, ніж багато хто, мабуть, до сих пір так людей бояться, вони не знають, як спілкуватися з такою молоддю. Це навіть добре діло, я б не сказала настільки добре, можливо, з мого боку, а з боку мого приятеля. Тому що я від неї більше позитиву отримую щодня, ніж, наприклад, я їй можу дати після якогось важкого трудового дня, десь там втомилась. Вона мені щось хороше розкаже, бо чим, хм, треба дивитися по-іншому на речі.
<laughs> Ясно. Е, от, добре діло робить добрі справи, та міняє світ на краще.
Правда.
Е, дуже дякую за таке коротеньке інтерв'ю. Якщо бажаєте, дорогі слухачі, дізнатись більше, то набирайте в пошуку в Гуглі <laughs> і долучайтесь до цього чудового проекту. Я насправді багато дуже чула про цей проект і дуже багато позитивного.
Хоча з труднощами долають, ну, всякі перешкоди, але я надіюсь, цей проект буде тривати навіть без... Ну, тобто він закінчився, закінчилось фінансування.
Так.
Але я, я надіюся, що все буде тривати далі, добре діло буде міняти світ на краще. Долучайтесь. І на завершення хотіла тебе попросити традиційно для нашої програми замовити якусь пісню для наших радіослухачів.
Ну, власне, хотіла б замовити пісню після таких спогадів про концерт Павла Табакова, оскільки не улюбленим виконавцем мого приятеля. Ти моя.
Добре, слухаємо пісню Павла Табакова «Ти моя». Бувайте здорові, па-па!
Па-па. <laughs>
Коли один й тебе немає, все навкруги барви втрачає й блідне все, без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ завмирає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну тебе до серця, чуєш, воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаю, що кригу недовіри я розтоплю, тепло надії оживе, і будем разом ми, разом ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не Ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безодні чужих думок, лиш тебе одну, я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя, моя.